Є люди, які скептично ставляться до всього духовного, що є в нашому світі, глузують з таких понять, як аскези, щоденник самопрограмування, щоденник вдячності. Зараз я в двох словах поясню, чому це ефективно, чому не варто недооцінювати ці інструменти і чому також не варто очікувати від них чогось магічного. Все дуже просто. Аскеза – це незвична і інколи навіть дратуюча вас дія, яку ви будете виконувати протягом якогось часу. Наприклад, банально не пити каву протягом 30 днів. Аскеза вчить нас ставити цілі та досягати їх, і вчить нас звикати до того, що ми можемо досягти будь-якої цілі. Починаючи з маленької дрібнички типу кави, ви можете масштабувати це до неймовірних розмірів. Щоденник самопрограмування. По-перше, він розкриває всі ваші бажання та цілі. Це особливо актуально, якщо ви поки що не зрозуміли, чого ви хочете в цьому житті. По-друге, він фокусує вас на цьому, щоденно прописуючи, чого ви бажаєте, ви непомітно для себе спрямовуєте всі свої дії і думки на те, щоб це реалізувати. А щоденник вдячності працює на те, щоб фокус вашої уваги перемістити з усього поганого, що відбувається в вашому житті, на все прекрасне, чого ви в ньому не помічаєте. Його суть в тому, що ви доводите до автоматизму звичку бачити прекрасне. Ви кожного дня записуєте приємні речі, які з вами відбуваються. І з часом помічаєте все більше і більше таких речей і відчуваєте, що ваш Всесвіт любить вас, він все робить саме для вас. Це класні відчуття. Це стимулює в нас відчуття радості, ейфорії і переносить з низьких негативних вібрацій на високі позитивні. А це також сприятливо для втілення всіх наших мрій. І знов-таки не магічним якимось способом, а саме тому, що ми заряджені класною енергією і силою для того, щоб всі наші мрії реалізовувати. Якось так. Дякую за увагу.